Привіт! Мене звати Ганусі, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про межових матерів і саме про матерів безпритульних. Важка тема межових матерів. Ми з вами її вже почали в минулих роликах. Ми говорили про ознаки межовості, цього от межового розладу особистості у матерів. Тобто це не акцентуація, це саме розлад, і він проявляється в способі життя, деструктивній поведінці. Це як Емі Вайнхаус, тільки вона була, про яку ми говорили в минулому ролику, але вона була залежною, самотньою душевною жінкою. І от якби вона була матір'ю, то висока вірогідність, що вона була б саме матір'ю безпритульною. Її цей тип матерів в книзі, яку я вам радила в попередніх роликах, матері з межовим розладом особистості Кірстен Ен Лоусон, її автор, і вона їх наводить таку метафору, що це як метелики з жалом, не оса. Оса – це дуже буквально. Це ніжний метелик, який так благає про допомогу і так гостро ранить людей, які поряд з ними. Але це, як не диво, часто не про дітей цієї матері, а про людей, які хочуть їй допомогти. Тому що вона дуже багато просить про цю допомогу. Вона шукає підтримку у інших дорослих, вона відчуває, що вона не варта ні допомоги, ні взагалі гарного життя. І, власне, це і є однією з основних проблем співіснування її дітей з нею, тому що вони постійно переживають випробовування. По-перше, матір їм транслює, що життя дуже небезпечне. А по-друге, є висока вірогідність прийняти відчуття, що ти не вартий хорошого. І там є така історія, взагалі є декілька сценаріїв розвитку взагалі життя, бо бувають і дуже багаті такі матері, і дуже бідні. Тобто це може бути самотня матір, яка рятує всіх довкола. Вона ідентифікується з, не знаю, безпритульними тваринами, важкохворими людьми, нещасними людьми. Тому що от саме вона нещасна і вона не може пережити щось хороше. Вона не хоче отримувати подарунки від своїх дітей, вона ніколи не задоволена, вона роздає те, що їй дарують, і те хороше, що в неї є.
От вона глибинно вважає, що вона не варта. Вона не обов'язково має бути безпритульною. І там наводяться в цій книзі приклади жінок дуже багатих. Але вони були глибинно самотні, глибинно нещасні, і кожну втрату якоїсь близької людини з свого оточення, і ця близька людина – це може бути нянька дітей, а може бути чоловік. Вона переживала дуже глобально. І в вихованні дітей є два стани. Або її дуже багато поряд з її дітьми, навіть абсурдно, вона може останні гроші віддавати на дітей, купувати їм речі, які, на яких у неї немає грошей, тобто дати все. А інколи вона провалюється в депресію і її фізично нема, що може занапастити життя її близьких. І є декілька варіантів, якими діти ростуть поряд з такою мамою. І перший варіант – це діти, у яких, які не знають меж, і така мама дозволяє все. І з одного боку вона дуже балує, коли вона в ресурсному стані, абсурдно балує. І є одне з правил взагалі виховання дітей, умовно, ваші діти не можуть, ваші діти не можуть одягатися як бомжі, якщо ви ходите в Луї Віттоні, але ваші діти не можуть ходити в дорогих найках або Луї Віттоні, якщо ви ходите, там, не знаю, в одних кросовках останні двадцять років. Тобто оця от абсурдність, коли бідна родина купує дитині останній айфон, не може такого бути. Тобто це має бути так, таке рівноправ'я в родині. Тобто це не обов'язково, що ви ходите в Луї Віттоні і дитині купуєте Луї Віттон, але ну, дитина має бути нормально одягнута. Тобто наскільки ви обмежуєте, це одна справа, але тут, це так, відходячи від теми, дуже важко дітям з сімей середнього класу або з високим достатком, коли батьки їх відправляють в елітні школи, але при цьому їх в усьому обмежують. Називаючи це тим, що я даю тобі суперосвіту, а от там якийсь останній айфон, який є в усього класу, або ну, є якісь такі базові речі, які вони не, може і не мають бути у дітей, але ви їх поміщаєте в такі умови, де вони мають виживати серед, де є ієрархія, де є оці от атрибути, які мають бути у всіх дітей, а ви її обмежуєте. Тобто, і це таке певне насилля може бути.
То може бути навпаки, коли ви не тягнете, але от знову-таки штовхаєте і от витрачаєте на це багато грошей, щоб дитина відповідала якимось стандартам. Тобто це такі нерелевантні речі, тобто ви, життя має відповідати вашим фінансовим можливостям. І забезпечення ваших дітей, воно теж має бути релевантним. Ви не можете повністю займатися виключно фінансуванням своєї дитини, точно так же і не фінансувати її зовсім. Але це ми трошки відійшли, як і відійшли, і не відійшли, тому що матір межова може до абсурду витрачати гроші, наприклад, на своїх дітей, але з іншого боку, вона може не забезпечити, не думати про їхнє майбутнє. Тобто її не сильно хвилює, де вони будуть вчитися. Матір там не відкладає гроші на освіту, або, в принципі, ну, от вона може в цьому, вони можуть програвати в тому, що якісь такі там, не знаю, цукерки, машинки, одяг вона їм купує, а от про майбутнє не думає. А вони можуть там, може їм репетитори треба, або ще щось. Тобто це така складна історія цієї непродуманості, тому що хороше життя не для матері безпритуль... не, без... не для безпритульної матері і не для її дітей. Тому що хороше життя, воно, воно не про них. І вона дуже боїться, що якщо вона звикне до чогось хорошого, то у неї це заберуть. Тобто вона це втратить. І рано чи пізно, там, не знаю, чоловік, який про неї дбав, він обов'язково має її кинути. Або вони обов'язково мають знову збідніти, якщо вони колись вже були бідні. І є оцей от дисонанс. Вона не може відмовити чоловікам. Теж такий нюанс. Не означає, що жінка в шлюбі буде погоджуватись на будь-які стосунки з чоловіками, але самотня жінка, вона от пірнає в ці стосунки, вона не може відмовити чоловіку, навіть який грубо до неї якось так чіпляється. І це, знову-таки, створює великі проблеми, і це створює проблеми, коли вона розходиться з цими чоловіками і знову провалюється в депресію. І діти або можуть закочувати очі і злитися, а частина дітей може рятувати свою маму безкінечно від цих стосунків. І виходить, від чого, про що я перескочила, я перескочила про те, які бувають діти. І от перший варіант – це коли мама все дозволяє, а потім ще й провалюється в депресію і взагалі випадає з їхнього життя, то вона не до кінця розуміє, ну і не створює ніяких правил. Тобто немає там якоїсь ієрархії вдома, немає ні в кого ніяких обов'язків. Немає обов'язку вчитися в школі. І дитина спочатку починає з того, що вона там, не знаю, вдома не допомагає, потім вона зі школи вилітає, а потім якісь починаються великі проблеми, за які ще треба потім фінансово відповідати, наприклад. Другий варіант – це дитина, яка рятує свою маму.
І ці діти змушені бути прив'язаними вже і в зрілому віці, завжди бути поряд з мамою, рятувати, оплачувати якесь лікування і от виживати разом з нею, тому що їй дуже важко, і її треба, треба рятувати. І часто вона транслює протягом життя думку, що її не можуть любити просто так, що з нею важко, що от, от така от вона нещасна, і її, чого вона ще така буває занадто щедра до дітей, бо просто так її не можна любити. Тому вона, ну, грубо кажучи, купує своїх дітей. І, по, і вона купує своїх чоловіків. Що цікаво, вон, в чому проблема, вертаючись до стосунків, в тому, що вона мало того, що потрапляє в деструктивні стосунки, які їй нічого не дають, вона ще й може віддавати їм гроші, там, не знаю, включатися на сто п'ятдесят відсотків, знову-таки кидаючи своїх дітей в цей момент. І потім виходити з цих стосунків розбитою, без грошей, з проблемами там і так далі. А вона дуже швидко спалахує. Є абсурдність мислення в тому плані, що все або нічого. Якщо вона відчуває критику, все, це її знецінили, її не люблять, звичайно, вона ніяка. Десь вона там, не знаю, десь на роботі або ще десь їй сказали, що щось не так, все, звичайно, логічно, вона ж найгірша. І це дуже складно. І від цього спалахування вона може провокувати на агресію, вона може битися зі своїми чоловіками, аби, там, і, і нападати і морально, і фізично, як завгодно. Тобто велика кількість таких жінок в цій книзі сказано, що ну, от, доходить до того, що до насильницької смерті, як би це страшно не звучало. Тобто таке деструктивне життя, плюс до чого я вела про, про цю небезпеку, от вони спалахують, і вони абсурдно спалахують. Там наводять приклади, знаєте, таких вуличних всяких конфліктів, коли там, не знаю, б'ються два чоловіка, а між ними встрявається жінка і каже, а що, якщо я поліцію викличу? І вони думають, боже, ну просто божевільна, там, ми такі агресивні, там якісь чоловіки, а вона встряває. Або до жінки підійшов грабіжник, сказав, якщо, навіть не грабіжник, а якийсь там злочинець, знову-таки з пістолетом, каже, Там, або ти сядеш в мою машину зараз, або я тебе вб'ю. Вона каже, то вбивай, бо в машину до тебе не сяду. Тобто, з одного боку, вони можуть таким чином деморалізувати цього грабіжника, і він піде, а можуть, їх можуть вбити. Оце от доказ цих насильницьких потенційних історій в їхньому житті. І цікавий, вертаючись до дітей, третій варіант дитини – це дитина, яка потенційно стане такою, як її матір, коли вона себе в усьому обмежує. І там наводиться приклад, жінка купила собі сукню, а в цей день матір потрапила в аварію. І у неї в голові складається два плюс два, що якби вона собі не купила сукню, от, якісь забаганки свої не втілила, матір би не потрапила в аварію. І вона йде, здає сукню, щоб трошки зняти провину. І взагалі от дбати про себе і ці задоволення, постійно відч... відчувається провина і недозвіл собі отримувати задоволення. І часто а, ці матері, ну майже завжди, вони відмовляються від подарунків, вони не, не хочуть, діти намагаються вже в дорослому віці якось там і гроші дати, і звозити маму кудись, і щось там подарувати їй. А вона або відмовляється від цього всього, або не проявляє ніяких емоцій. І з часом діти і це перестають робити. І є така дуальність у цій матері, що з одного боку вона не хоче цього, бо вона цього не варта, а з іншого боку вона глибинно вважає, що хтось про неї має правильно подбати. І обираючи чоловіків, вона завчасно ставить такі якісь умови, до яких вона ніколи не дотягнеться. І з одного боку вона от ставить ці умови, і це означає, що вона рано чи пізно вийде з цих стосунків, вона вибирає стосунки, які нерелевантні її вимогам, і в будь-якому разі вони закінчаться. А друга проблема, що вона взагалі кидається в будь-які стосунки. Очікуючи оцих своїх вимог, вона просто є чоловік, іду в стосунки. Тобто і це теж дуже складно і теж така абсурдна, абсолютна історія, деструктивна. От, власне, такий, така важка доля цих жінок і важка доля їх дітей. Тобто це абсолютно неважливо, їй пощастить, і вона зустріне а, закоханого в неї олігарха, чи вона зустріне такого ж безпритульного, як вона, вона буде нещасна в будь-якому разі. І вона транслює, що життя – це важко, і життя – це взагалі мука. І діти, власне, цього і вчаться. І от зараз я вам перерахую цікаві ще меседжі, які ця матір може транслювати своїм дітям.
Тобі буде краще без мене. Така абсурдна думка, яка ще більше прив'язує. Тобто тобі буде краще без мене, це не означає, ти зріла особистість і можеш, там, не знаю, дбати про себе. Ні, це така дуальність, що а, я така важка людина, а, зі мною так важко, тобі буде краще без мене, і діти їй у відповідь кажуть: ні, мамо, я буду про тебе дбати завжди, намагаючись, сподіваючись, що рано чи пізно ця жага до життя, до задоволень буде їй в радість. Що вона не в радість, а вона прокинеться в ній. Друге, я не заслуговую твого кохання. Навіть не кохання, не заслуговую твоєї любові, бо це ж про дітей. І от я не заслуговую твоєї любові, я не заслуговую твоїх подарунків, твоєї уваги. Знову таки, це отаке, я не заслуговую, але цього хочу, і це ще більше прив'язує цих, цих дітей. Тобто одні діти будуть злитися і десь там іти або провокувати маму, тобто вони створювати будуть проблеми, вона буде з ними справлятися, а якась інша дитина, там, якщо їх декілька, наприклад, буде навпаки це все менеджерити, всі проблеми там, і проблеми там, брата чи сестри залагоджувати, про маму дбати і про себе не дбати. І часто ці діти стають, власне, психологами, і лікарями, і такими от дбаючими, обслуговуючими людьми, тому що вони до цього звикли з дитинства. Але це професія, це кар'єра, а є висока вірогідність взагалі на себе, про себе не дбати і жити в такому ж цьому аскетичному, важкому житті, як навчила мама, як перейняти оцей меседж, що життя таке важке, таке нестерпне, і треба страждати. І чекати, коли воно закінчиться. Буквально чи приховано. Так, не сподівайтесь на мене, я нічим не можу вам допомогти. Це теж такий меседж мами, такої меж, меж, ну, по-перше, межової, по-друге, безпритульної, що ну, вона ж нічого не може, в неї і так життя мука, грошей нема, нічого нема. Вона може, до речі, бути супер там класним професіоналом, але вона не буде цього все робити, вона буде працювати на малооплачуваній роботі, на якій на ній будуть їздити, платити копійки, і вона це все буде терпіти, тому що це підтверджує її цей сценарій життя. І, звичайно, її діти мало на що можуть сподіватися, хіба що створювати якісь супервеликі проблеми, і вона, маючи копійчану зарплату, буде віддавати останні гроші, гасячи кредити чиїсь, або там віддаючи якісь борги, лікуючи когось там і так далі. Наступне. Ти достойніший за мене.
Знову таки, така нещасна мама, така жахлива, але в чому тут питання, в чому проблема цієї достойності? Все ж таки, батьки – це наші такі стовпи внутрішні. І виходить, в чому питання? Питання в тому, що як можна вважати, що ти класний, якщо твої батьки а, не класні, умовно, і тобі цього не транслювали. Тобто ти достойніший, це не означає, що ти, що вас так підтримують і, там, не знаю, вважають суперкласним. Тому о, тут така, про щось я хотіла якраз сказати, про достойніший за мене. Якусь таку думку я ще не висвітлила. Розкажу потім. Добре, наступне. Про мене ніхто не піклується. Знаєте, з одного боку, не треба про мене піклуватися, з іншого боку, ніхто про мене не піклується, і ви про мене забули. І цим, таким чином діти ще більше прив'язуються до цієї матері, тому що хтось же ж про неї має дбати. У неї поганий чоловік, або у неї немає чоловіка, вона сама одна нещасна, і от про неї треба дбати. А люди інші або чоловіки, які намагаються про неї дбати, вона їх, цей метелик їх заколює своєю голкою. Далі. Моє життя набагато гірше за твоє. Теж така важка історія цієї матері, яка нічого не може, робота в неї, вона тягне ту роботу жахливу, яка їй майже не дає грошей. І от ще й транс... ясно, що їй от гірше, а тобі нібито краще. І от є дитина, яка страждає, намагається їй допомогти, а є дитина, яка їй демонструє: ні, моє життя ще гірше за твоє. Так, тобі так щастить. Ну, це така знецінююча фраза про те, що от вона ж, їй ж так не щастить в цьому житті зовсім і ніколи, і ніяк. А, а комусь щастить. І є така ще глибинна думка, що а, це таке магічне мислення, і це магічне мислення, власне, керує оцими доньками, які вважають, умовно, що вона купила сукню, мама потрапила в аварію, що це якось зв'язано. А магічне мислення, ну, це всемогутність, що вона відповідає кармічно за щось, вона народилась такою нещасною, і це її е, така ноша, яку вона буде тягнути все життя. Е, так. Дозволь мені щось для тебе зробити.
Теж така важка історія, коли ви намагаєтесь мамі допомогти, вона не хоче цієї допомоги і ще й намагається вам щось там допомогти, коли вам це і не сильно було треба. І її використовували, теж така історія, що от всі, ну, вона ж спочатку все віддає, а потім, що її використовували. І, до речі, вони часто все роздаровують і роздають. Теж така історія, бо вони, бо хтось подбає про ці речі краще за них. І вони, до речі, часто все гублять, ламають цінні речі, гублять цінні речі, у них щось крадуть. Тобто така абсурдність, з одного боку, вона так тяжко це отримує, а з іншого боку, вона ж цього не варта, і підсвідомо там двері не закриє і обкрадуть, або там десь це залишить, і це ясно, що заберуть. І оце буде підтвердженням такої оцієї циклічної муки цього життя безпритульної матері. Ну, основні речі, мені здається, я вам наговорила, он вже на двадцять хвилин, тому можемо зупинятися. Так. А, але от, щоб дуже багато у них панічних атак, депресії, гнів, ридання, от всякі отакі прояви, якісь такі, оцей сильний гнів, або розридатися, або провалитися в депресію, він буде частіше, ніж відкрити, от я сказала гнів, навпаки. От всякі такі яскраві емоційні реакції, вони будуть частіше за те, за прояв відкритого гніву. Тобто претензії ніколи не будуть від... Ну, вони не ніколи, тобто вони будуть в абсурдний момент, там, коли вона почне битися. От це буде гнів, а до того вона буде навпаки отак от пасивно-агресивно до себе, власне, ставитися. І або це будуть такі от якісь спалахи, або це буде депресія. І от вони провалюються безкінечно в цю депресію, і от важкість цієї матері, що вона і є, і нема одночасно. То вона така хороша з тобою в контакті, і все тобі дарує, і з тобою на зв'язку, то вона провалюється в свою депресію. І в залежності від важкого, та навіть не від важкості життя загалом, вони часто провалюються в цю депресію або в ній знаходяться. Так. Також діти з віком починають все більше їх лікувати, рятувати від всяких, там, не знаю, від алкогольних залежностей, від проблем зі здоров'ям, у них ж все одно грошей немає, і, власне, це ще більше прив'язує дитину, тут порятунок мами і думки про те, що раптом їй доведеться ще раз рятувати.
Да, є магічні думки казкові в голові, що все з'явиться принц і все владнає, тому треба так страждати, що він з'явився. Але от абсурдність, що вона не може приймати цю допомогу, тому навіть якщо він з'явиться, якщо магічне мислення реалізується, матеріалізується, то все одно вона не зможе в, в цьому щасливо жити. Так, що ще я вам цікавого не розповіла, ніби все найцікавіше переказала. Можливо, щось додам уже, коли буду говорити про наступні типи. Порівнюють її з попелюшкою. Вона така попелюшка, яка щось робить і хотіла б на той бал, але, але от життя несправедливе. Життя несправедливе, все не так. Важко з такими матерями, як і з будь-якими межовими, ну і різними іншими. Але такий у нас сьогодні випуск. Поговорили по безпритульних, про безпритульних. Щось я сьогодні заговорююсь, втомилась, мабуть. Пишіть в коментарях, чи сподобалось, про кого хочете ще послухати, подивитись, можливо, порадити мені якесь інтерв'ю подивитися, щоб я так в проміжках вставляла інші відео. Да, а так, запрошую в свій офіс. Будемо працювати. Думаю, може створити якісь групові проекти, можливо, або групу онлайн, офлайн, або, може, якийсь книжковий клуб чи кіноклуб. Тому пропонуйте свої ідеї, чи цікаво. Про формати, думаю, онлайн і офлайн. Да, а поки працюю, втягуюсь в роботу, скоро наступне <laughs> навчання, тому треба трохи попрацювати поки. Налагодити режим. Да. Продовжимо наступного разу. Гарного вам дня, гарного початку тижня. Побачимось на зв'язку. Пишіть мені або на емейл, в коментарях, в Інстаграм. Завжди буду рада. Ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось. Гарного дня. Пока.